Чому Бог дав заповідь «не убий», але повелів знищувати цілі народи? В Біблії ми читаємо, як асирійський цар хотів захопити Ізраїль. Але Бог через пророка Ісаю сказав: «Я буду оберігати це місто, щоб врятувати його заради себе та заради Давида, раба мого». І в ту ж ніч ангел Господній уразив 185 тисяч людей. Цар Давид вів війни від юності своєї, він знищував тисячами нечестивих. І при цьому він був названий мужем по серцю Господа, тому що Бог звелів своєму народові битися проти сатанізму і гріху на землі. Для чого був даний цей закон? Тому що примножилися злочини, примножилось беззаконня людей. І так, давши 10 заповідей, Господь дав закон для тих, хто порушує заповіді на протязі історії людства. Сам Бог протистоїть злу, і всі злочинці, усі мародери, і ті, які творять зло, будуть покарані. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божих вам благословень.